Ти давай тільки не затягуй, бо ще купа роботи. Угу. Картоплю треба посапати, кабачки підлити, дах підлатати. І то тільки до обіду.
Угу. Боюсь, Марічка, сьогодні нічого не буде. Сьогодні буде свято. Знайшов!
З діда прадіда. День, коли в Карпатах знаходили перший білий гриб, оголошувався вихідним і святкували свято грибів.
Ага. А грибник нагороджується чверткою.
Краще дипломом сільради і путівкою на двох в пансіонат Смириковий край.
Тю, так його вже 3 роки як нема.
Путівки розписані до наступних виборів. Оголошую програму свята. Збір грибів, вшанування переможців, автентичні ігри.
Ага, частування бограчем, ваша неперевершена гра на трембіті. Ви що думаєте, що ми ще з минулого року забули, що і як?
В такому разі оголошую свято грибів відкритим! Гайда всі в ліс! По гриби!
Братчику, зупинись. Це не вихід.
Тарас, а як інакше? Я вже все перепробував.
Ми щось придумаємо. Я допоможу тобі завоювати твою Галю, тільки шнурок зніми.
У мене є якраз одна ідея.
От і добре. Бачиш, я продукти занесу і миттю до тебе. Добре? Ну, давай.
Давай. Чекай, як я грушу повішу?
У нас в трудовому договорі чітко прописано: Різдво, Великдень і свято грибів вихідні.
А працювати хто буде? Я не розірвусь.
Запрошуємо на свято грибів.
Масове гуляння, музика, автентичні конкурси.
Ну вам то не треба. Ну дотина і шароварщина.
А, та ти просто заздриш управлінському таланту Васильовича. У нього найкраще свято грибів на Прикарпатті.
Пам'ятаю його перше свято. Ах, Васильович тоді таке дійство забабахав, що після того його перший раз головою вибрали.
Нічого, нічого, свято грибів Микитюка прославило, свято грибів його і зганьбить. Так, чекайте, ну куди? Шановні, оголошується альтернативне свято Гриби Фест 2020. Усім, хто залишиться в готелі, подвійний оклад.
А де твій персонал гриби збирати буде? В готелі чи що?
У мене ще з півсотні постояльців назбирається.
О, та твої туристи в грибах розбираються так, як вовк на звіздах. <laughs>
Вот зря вы так. У меня есть приложение в телефоне, которое безошибочно может определить обычный гриб от ядовитого.
Ну от, тепер побачимо, хто кращий. Моя армія відбірних грибників чи твої телефоністи? <laughs> Запрошуємо на свято грибів! Масове гуляння, музика, автентичні конкурси.
Одразу грайте похоронний марш, бо це буде останнє свято грибів Микитюка.
Давай, давай, боковим бий, бий сильніше, сильніше. Вмажеш старому Петруку і Галинка твоя.
Я тебе буду бити.
Слухай, ну, зізнаюсь. Це я тобі в компот плюнув в школі. Пробач, не знав, що ти такий злопам'ятний.
Та забудь. Слухай план. Я відволікаю Івана, ти підходиш до Гальки, починаєш її хамити, там, залицяєшся до неї. Тут виходжу я і героїчно її спасаю.
Слухай, Дзюнь, я це забув тобі сказати. У мене ж, як жінка починає кричати, от цукор в крові піднімається. Давай краще іншим разом, добре?
І чого я кирячуся? Я не бачу цьому сенсу.
Чекай, чекай, дай ніж. Ти все неправильно зрозумів. Я тобі поможу. Ну, просто треба план відточити, розумієш? Бо, як казали у нас в ПТУ, хто спішить, той до 20 років двох дітей має.
Тарас, ти забув про гадання баби Олесі. У мене нема часу, давай ніж.
Ні-ні-ні. Зробимо все негайно, тільки одна умова.
Ні, ну добре, якщо ти хочеш ляснути Гальку за ляшку, то давай, я не ображусь.
По голові не бий, бо я цей ще в політех хочу поступати. Йой!
Слухай, ну не по голові, як і домовлялися.
Та ну тебе.
Гер Алекс, ну я вам кажу, для гуцула свято грибів – це як для німця Октоберфест.
Штефан, если хочешь пива, так и скажи, угощу бокальчиком за свой счет.
Гер Алекс, а якщо наші працівники підуть на свято грибів до села, ми їх потім за місяць не позбираємо.
Вибачте, що вмішуюсь. А у нас що, в готелі намічається своє свято грибів? Круто!
Ирен, вам нравится этот праздник?
З дитинства збирається завжди купа народу. Настрій панує такий.
О, это может быть очень хороший рекламный ход для хотель. Сколько денег надо на данный ивент?
Ви за це ще платите? Ну все, Микитюку капець. Я мав на увазі, ми таке свято зарядимо, що про нас всі будуть писати. Я складу смету.
Вуйко Іван, вас там терміново коваль кличе.
Коваль?
Ну та.
А то, певно, мої лищата готові.
Во-во-во, так і сказав.
Ходи, допоможеш мені.
Ні-ні-ні, я і з радістю, але ну, у мене та грижа. Ну, я можу морально вам допомогти. Анекдот можу розказати.
Та ти 5 років той самий анекдот розповідаєш. Про їжачка, який застряг в дуплі. Ой, Дзюня.
Давай, твій вихід. Так, який пароль?
4 одинички.
Тарас, та не тупи. Яке кодове слово, щоб я вийшов?
А, ну, почуєш, як Галька кличе на допомогу. Біжи.
Угу, давай.
І що?
Якщо ви мене питаєте, то нічого. А я перепрошую, а ви хто?
Ангел мій, я герой твоїх найшаленіших фантазій.
Смішно.
Рано.
Ладно, мала, чому морозишся? Ну, ми ж не малолетки. Давай по берегу замутим.
А тепер не смішно.
Ну, кицюню, <laughs> зразу видно, кому бракує гарного мужика.
Не кричить, значить, рано.
Кричи, може, тебе хтось почує.
Пусти!
Походу, вже пізно.
Ти в нормі?
Так. То, напевне, хлопець на сонці перегрівся.
Добре, що я коваля зустрів. Лищата ще не готові, тут Дзюня щось наплутав.
А от і перший грибник, і перша грамота йому.
Хух.
Бодя, я не зрозумів, що це таке? Ти найкращий грибник у всьому Прикарпатті і половини Буковини. Ти в третьому класі більше збирав.
А може, то такі туристи проворні стали?
О, одна надія на майбутнє. Дітки, ходіть сюди. Ой, повні кошики грибів. От кому я грамоту дам.
Ой, да в мене вже тих грамот стільки, скільки років. А вуйко Штефко гроші за гриби дає.
Ти про це знав?
Ну, я щось чув, а я не прислухався.
А що це тут? А ну, стій. Ага. Гриби.
Та це я Марійці на юшку несу. Що ви робите? Мені ж ніхто гривні не дасть за пошкоджений вигляд.
Ах ти юдо!
Що ж ви робите?
Юдо! Юдо!
Та я не винувата, мене заставили.
Хто тебе заставив? Штефко?
Тяжка економічна ситуація.
Що мене так живіт барахлить, як діда трактора, а? Фух, чорт.
Дзюня!
Ага.
Слухай сюди. От ще раз ти мене щось попросиш, а я тобі це зроблю, так від сьогодні ніколи і ні при яких обставинах. Ти мене почув і молися, щоб Іван не накатав на мене заяву за домагання у поліцію.
Тарас, ти що, до Івана ліз чи що? Ти ж до Гальки, ну.
Ця ідея твоя дурна, як і ти самий. Якщо треба буде в тюрму сідати, то сядеш ти, а не я.
Та слухай, Тарас, так то ж ідея. Давай накатаємо заяву на Івана, а? Ну, за те, що він тебе побив. Розумієш, поки буде йти слідство, у мене буде час з Галькою.
Довго думав? Он вже побіг, забудь.
То був останній шанс.
Тихо, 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 друже. Чого ти? Спокійно. Я розумію, я погарячкував. Тебе болить.
А Тарас, ти мене капець як болить, я слухай, я вже не можу. А то 5 хвилин і все, і Божа благодать.
Яка благодать, ти про що? Та не бери гріх на душу. Ні, все добре, я йду писати заяву.
Та?
Та.
Ну тоді треба поставити фінгал тобі для правдоподобності.
Та не треба мені фінгал, я все сам намалюю. Добре?
Ну, добре.
Тільки дай мені от таблетки, будь ласка.
На. Ти думаєш, вони зло, та?
Впевнений.
Та? На, кришечку візьми. Прийдеться лікуватись народними методами, чи що?
Угу. Ну.
Я думав, більше буде.
Ну, то йди до Васильовича, будеш мати грамоту і неоціненний досвід спілкування з людьми.
Ти що ж, Штефко? Дияволу душу продав?
Що, Васильович, немає грибів, немає свят. Будете сьогодні ввечері наодинці в трембіту дути.
Ти виграв бій, але не переміг. Такого бограча, як варить Іван, тобі ніколи не зварити.
Це правда. Смачнішого бограча я ще ніколи не їв.
Будеш дути в пустий казан, а на мій звук трембіти все село прийде.
Давай так. В кого буде смачніший бограч, той і музику замовляє.
Не зрозумів?
Той і в трембіту дутиме.
По рукам.
Шикарно. <laughs> Тепер можна і там, і там на халяву і поїсти, і попити.
А у нас нововведення. Той, хто зі свята піде завчасно, не отримає субсидії.
Вас заарештовано за скоєння нападу на громадянина Тимченко ТВ.
Місько, ти що, ментовських воїн передивився, чи що? Давай завтра, мені ще сьогодні бограч на свято грибів варити.
Попрошу звертатися до мене по формі. Лейтенант поліції Коренєв Михайло Вікторович.
Товариш лейтенант на сонці перегрівся.
Так, припинити розмови. Руки!
О, а наручники де? Пропив?
Ну що відразу пропив? Інвентаризація. Ясно?
Галинко, ти тільки не хвилюйся, все буде добре.
Добре.
Проходьте. Ласкаво просимо на допит. Це ж ми з тобою останній раз аж на зустрічі випускників разом пили, так? Ну, ти й план придумав. Напад, заява, Тарас. Ніхто так від жінки ще не тікав.
Який план, яка заява?
Ну, та ладно. Кожний мужик на 100 грам від жінки тікає. Менше слів, більше діла. Давай, за зустріч.
Міша, я нікого не підсилав. Малого біс попутав. Поліз до Галини, то я йому копняків і надавав.
Так заява справжня?
Виходить, що справжнє.
Ну, розберемося. Так ти кажеш, що Іван тебе побив?
Ногами, руками, молотком два рази. Нелюд.
А побої де?
Так зійшли. Так на мені все як на собаці заживає.
А.
Дивіться. Жодного сліду.
Да. А фінгал звідки, а? Громадянин Петрук казав, що він тобі тільки копняки давав.
Та яке там? Безбожно бив. Спочатку бітою, потім кулаком в око.
А ну, маєш. А? Та ти що, око собі малюєш? Виходить, ти той, як його, брехун? Ага. Ти кажеш, що синці в тебе швидко загоюються, да? А бейсбол ти любиш?
Михайло Вікторович, я не винен, то все Дзюньо.
При чому тут Дзюньо?
Йому Галина сподобалась. Я пообіцяв допомогти. Не бийте, я все розповім.
Я твої речі зібрав. Ну, після того всього, що сталося, тобі краще треба приїхати жити до мене.
Це з якої такої радості?
Ну, щоб пережити таке горе, треба триматися разом. А мій святий обов'язок допомогти, поки Іван в тюрмі. А ти не переживай, 5 років пролетить як.
Як один день.
Як один день.
Відпустили. Я так переживала, Іванчик.
А я твою Галину підбадьорював.
Ага. Дякую тобі. Маю за це сувенір. Ага. Ану, ходи зі мною в майстерню. Ходи, ходи.
Досить грати вар'ята. Тарас нам все розказав.
Заява на мене вже і так написана, так що вибирай. Б'ю з правої, бика валю, з лівої коня.
Вуйко Іван, не бийте, бо вб'єте, а потім мої кредити на вас перепишуть.
А малий діло каже. А може, краще підписати зустрічну заяву за наклеп, а? Тобі спокій від Дзюню, а мені зірочки за розкриваємість.
Та не буду я нічого писати. Не хочу малому життя псувати.
А те, що дехто 8 років в лейтенантах ходить. Тебе це не хвилює, а? Ще казали, наш клас був самий дружній.
Місько, ну тюрма то реально занадто. Ну що ти сам не був малим дурним? Згадай, як ти в плакат Саманти Фокс влюбився. Ще потім гроші на Америку збирав.
Ну, ти то не рівняй.
Дякую вам, дядько Іван. Я вам клянусь, я більше до вашої Галини не буду лізти. Та й вона мені не потрібна. Ну, не мій типаж. Тим більше Галя стара. Я хотів сказати, для мене стара, а для вас якраз.
Слухай, Дзюню, стули писок, добре? Бо я зараз заяву склею, а ти ласти.
А я той злочин розкрию.
Давай, йди вже звідси.
Дай Боже, сусідко!
Господи, Штефко налякав.
А що, Іван дома?
Та, на щастя, вдома. Але я не раджу до нього заходити, бо він готується бограч на свято готувати.
Та яке там свято, я вас прошу, господи. Що, не бачили ті сільські гуляння? Понапиваються всі під кільку в томаті та й по всьому.
Ти знаєш, я в це серйозно не вникала, але Іван про якісь традиції там говорив.
Все правильно, це я відроджую традиції рідного краю і хочу запросити Івана зварити аутентичний бограч у нас в готелі.
Таке він збирався біля сільради готувати.
І що він одержить то взамін, то от почесний диплом? А наш готель за бограч дарує річний абонемент в спа-салон. Ось тут пілінг, шугарінг, хамам, шоколадне обертання, глиняні маски. Але якщо Іван зайнятий, ну що, доведеться пошукати іншого спеціаліста.
Ні, чекай. Я з Іваном поговорю. Іванчику! Іванчику, ти мене любиш?
Як цього року не можеш варити бограч?
Вірус підхопив. Лікар прописав карантин.
Ти ріжеш мене без ножа.
Ну, та як я прийду хворий на свято, щоби потім все село кашляло?
Якщо сьогодні в трембіту не подую, я спор Штефкові продую. Ти бачиш, я навіть віршами заговорив від хвилювання.
Та Бодя зварить бограч. Я йому дам рецепт. Він стільки років був у мене асистентом. В нього получиться.
Добре, добре. Здоров'я воно дорожче. Давай, іди, лікуйся. Там малину, калину пий. Іван захворів, а ти найкраща кандидатура.
Та може нехай Марічка зваре.
Хочеш, щоб мене в малих вуйках всі кури засміяли? Бограч – це суто чоловіча справа.
Та у мене інгредієнтів нема ніяких. Хіба що гречка, я і весною з переляку 2 мішки купив.
Все є, кажу. І м'ясо, і гриби, і 200 грам горілки.
Горілки?
Так записано в рецепті Івана. О,
Та то він так в рецепті пише, а насправді він туди півлітри лиє. Угу. Оце його такий секретний інгредієнт. Ось чому в нього і бограч такий смачний.
ніколи не думав, що скажу таке. Буде тобі горілка.
Недаремно кажуть, вік живи, а вік учися. Марійка, тепер у нас бограч має бути на сніданок, обід і вечерю.
В цьому році наше село стало першим в районі по збору озимої пшениці.
Васильович, давай вже бограч, бо наші животи такі звуки видають, що скоро собаки сусідські завиють.
Ну, офіційна частина закінчена. Такого бограчу, як у мене, ви більше ніде не скуштуєте. Гайда на бограч!
Вперше влада не збрехала людям. Точно не скуштуємо.
Гайда до готелю. Я чув, там Іван бограч варить.
Іван? Так він же хворий.
Ех ти, як ти міг! Я думав, ти Іван Петрук, а ти Павлік Морозов. Я любив тебе як сина, а ти продався за 30 срібних дойчмарок.
Це ви так говорите, тому що у вас жінки немає.
Шановні гості, не дивуйтеся, ви стали свідками традиційної автентичної замальовки сварка гуцулів. А зараз запрошую всіх до частування бограчем. А я піду губи розминати. Мені ще сьогодні в трембіту дути. Для вас, Васильович, затягну щось мінорне.
Стійте! Послухайте. Так, в цьому році ми вирішили дещо по-інакшому відсвяткувати свято грибів. Ну, але ж давайте не забувати про традиції. Частування може відбутися тільки після того, коли очільник громади зіграє на трембіті.
Ой, я цей звук з дитинства люблю. Як чую звук трембіти, аж апетит появляється.
Васильович! Гайда на сцену.
Гербергер, як так свято відбувається у нас в готелі, то я маю в трембіту дути.
Штефан молодец, ты организовал очень хороший ивент.
Угу.
Постояльцы в восторге. Ты заслужил хороший бонус. Мы же не будем ломать столетние традиции.
А можна дізнатися розмір бонусу?
А, как у вас говорят, 13-я зарплата.
Йой. Васильович, швидше дуйте в ту трембіту, бо так бограча захотілося.
Я не знаю ваших традиций. Что делать?
Ну, вибираєте будь-кого з кола, виводите в центр і цілуєте.
Прям любого?
Іди сюди, я навчу тебе наших традицій.
Через Галю вирішив втопитися. Дзюньо, що ти надумав?
Тарас, я остатня свиня, а Іван нормальний мужик. А я хотів його в тюрму відправити, що його щастя хотів красти. Слухай, мені так стидно.
Братчику, ну помилився. З ким не буває. Отямся, ти подивися, що ти з собою робиш.
Що, я донку на рибу закидую, поки нересту нема.
Не бреши мені зараз. Зрозумій, Галя не та дівчина, заради кого варто чинити самогубство.
Ти що, здурів? Мій дідо до 100 років дожив, з такими генами самогубство, ти що?
А як же таблетки, які я в тебе забирав?
Ну так мене живіт болів.
А петля?
Так я грушу боксерську хотів повісити. Все, Тарас, хватить трендіти, давай поможи мені донку закинути.
Я тобі зараз закину. Це я через нього в холосту підсрачників получив. Чуть в тюрму не попав. Бахур ти!
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.